Так і сьогоднішньої теми, і е, мого вірша. І читали в книзі Божому законі виразно, і вияснювали значення, і робили зрозумілим читане. І сказав намісник Неємія і священник учитель Ездра й Левити, що вияснювали народові до всього народу: день цей святий, він для Господа, Бога вашого, не будьте в жалобі й не плачте, бо плакав увесь народ, як почув слова закону. І сказав він до них: ідіть, їжте сите та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого, бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. І левити потішали весь народ, говорячи: мовчіть, бо цей день святий, і не сумуйте. Ну і я поділюся ще віршем. Так. <clears throat> Усе, що маю, Господи, це Ти, мій найдорожчий скарб, моя перлина. Одне бажання в серці зберегти Твою любов, яка для мене цінна. Її в житті я глибше пізнаю, і Дух Святий все більше відкриває і широту її, і висоту, і безмірна радість серце наповняє. В Тобі, Ісус, джерела всі мої, з них воду п'ю, втамовуючи спрагу. Ти стався хлібом, що дає життя мені. Смерть наді мною вже не має влади. Я маю все, Ісус, лише в Тобі. Мир, радість, праведність у дусі. І хоч живу ще тут на цій землі, та можу неба вірою торкнутись. В Твоїй присутності так солодко мені, тривоги всі минаються позаду. Хвалу сердечну покладу до Твоїх ніг і за спасіння дар Тебе прославлю. За те, що сильно любиш так мене, і я в любові не була постійна, в Твоїй присутності я забуваю все земне. Так бути вічно хочеться з Тобою, і знаю, що настане мить одна, Ти прийдеш церкву від землі забрати, тоді побачу я царів царя, там в вічній радості ми будем пробувати, любові там пізнаєм повноту, яку тут на землі не до кінця пізнали. Підноситься до Тебе, Боже Дух, коли про небо думаю й Тебе чекаю, усе, що маю, Господи, це Ти, мій найдорожчий скарб, моя перлина. Допоможи у серці зберегти Твою любов, Ісус, святу і безцінну. І на завершення також ще вірш із Писання, друге Коринтян тринадцять одинадцять. І на кінець, браття і сестри, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Амінь. Слава Господу!